Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод, як річка, з роду і до роду, та мова з'єднує народ.
Розмовляй українською, друже, українці – велика нація. Може, спершу вдається й не дуже, але мова – ідентифікація.
Розмовляй українською, сестро, це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено, стала мова не мовою, крицею.
Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної. І не лайся, бо це токсично, лайка мову вкриває руїнами.
Розмовляй українською, брате, Батьківщина на це заслуговує, тільки так можна нас об'єднати, українською рідною мовою.